Середа, 18 жовтня. Припиніть судити. Від Матвія, розділ 7, вірш 1. Цар Давид припустився серйозних помилок. Наприклад, вона вчинила перелюб із Вірсавією і навіть наказала вбити свого чоловіка, друга книга Самуїла. Розділ 11, вірші від 2 до 4, 14, 15, 24. У результаті він завдав шкоди не тільки собі, але й своїй родині, включно з іншими дружинами, друга книга Самуїла. Розділ 12, вірші 10, 11. Іншого разу він не виявив повної довіри до Єгови, коли наказав провести незаконний перепис ізраїльської армії. Який це був результат? Що 70 тисяч ізраїльтян померли від епідемії, друга книга Самуїла. Розділ 24, вірші від 1 до 4, від 10 до 15. Чи будемо ми судити Давида і сказати, що він не заслуговує на те, щоб Бог виявив йому милосердя? Єгова не думав так. Навпаки, він зосереджувався на довічній вірності та щирому покаянні Давида. Тому він простив йому тяжкі гріхи. Він знав, що Давид дуже любить його і хоче вчинити правильно. Хіба ми не вдячні за те, що Бог помічає наші добрі речі? Перша книга царів, розділ 9, вірш 4. Перша книга Хронік, розділ 29, вірші 10, 17.